Називають мене Рос або Сатана. Це мій псевдонім, скажу чесно. Займаюсь я брендом одягу під назвою «Pohuy». До повномасштабного вторгнення я дуже полюбляв громадські заходи, а особливо вечірні. Тобто це бари, був оглядачем світського такого життя, барного життя. Барменська індустрія вся волонтерила, бо вона знала, де знаходяться харчі, де їх розподілити. Ну, це ж хоріка, вони розуміють, що до чого. І, звісно, я їм допомагав, потім вийшов на своїх волонтерів вже і просто займався волонтерством. Всі тканини, які в нас є, ми просто пускали на те, щоб відшивати балаклави, ну, те, що необхідне, те, що можуть пошити швеї дуже швидко. Десь з 3 березня я вже був у ТРО, але це ще не розумів. Я думав, що це добровольчий якийсь спецбат, з якого можна буде піти. <laughs> Так точно. І в якийсь момент я зрозумів, що ні, це вже ТРО, це вже... Але була і добра новина, що за це ще будуть платити гроші. <laughs> Бо я вийшов просто на добровольчих початках. Мабуть, я мав зрозуміти це, коли ми подавали картку, ну, банківську картку <laughs> в заяві вказували. Але я цього не зрозумів, і я провтикав той момент, коли це <laughs> я став, ну, грубо кажучи, заручником благодійності. Але я не жалкую.
То й таке. Слава Україні!
Перші наші БРки були на Чорнобиль, коли був, це був десь липень, я не знаю. Потрібно було спостерігати, розвідувати по шляхи, якщо буде знов наступ, ми їх повинні були всі розвідувати, спостерігати, чи нема ДРГ. Було страшно, по-перше, через те, що це Чорнобильська зона, а ми знаємо, що скільки там чуваків російських освітлилось, не там копавши окопи. А по-друге, коли ми приближались, звісно, до білоруського кордону, там було дійсно страшно, бо ніхто не знав, що там і де там.
Не було думок, типу, куди я поперся, наприклад?
Ні, не було, тому що навпаки, знаєш, тут прикол був в тому, що ти, от коли в тебе лють, ти преш, і тобі все, як каже мій бренд, байдуже. От. І я це, ну, ніколи не жалкував, розумів, і гарячка навіть така була, що блін, та що ми тут сидимо, давайте далі йти в бої, в бої, в бої. Я не знаю, досі страшно, але ні. Я знаю одне, що потрібно від цього відсторонятися, щоб заново було страшно, бо коли ти там проводиш дуже багато часу, ти до цього звикаєш і око замилюється.
Я знайшов себе, а це саме БПЛА, бо так я ходив просто з автоматом, стрілець, і я розумію, що я не штурмовик.
Ти в піхоті був, значить.
Так, я і так в піхоті, але просто тут я і в піхоті їду, але виконую обов'язки там БПЛА, тобто розвідника. Ми сидимо поміж артилерією нашою і їхньою. І наша задача як можна ближче підібратися до кордону, щоб і нас не спалили, ну при тому, щоб Мавік далі, ну, дрони далі долетіли, бо РЕБ, вся фігня. І от коли ти наводиш, по них стріляють, вони потім дають відповідь по нашій арті, а потім шукають, хто ж наших навів. І от нас спалили. Я розумію, що по нам точно, дуже точно прилітає. Причому з, ну, не всього майже, ну дуже точково. Ми прятались просто вже в позиції росіян. От, і я думаю, блін, бліндаж, мабуть, для себе будували. <laughs> Це буде найгарніше місце. От ми там довго просиділи, я просто не знав, що робити, бо кожного разу, коли ми хотіли виходити, воно знов прилітало, і вже горіло будівля, горіла. Одного дня мені написав мій знайомий друг-хірург, каже, у мене тут є Юрій Гудименко. Я кажу, я не знаю, хто це. Він каже, добре. Але він побачив, що ми з тобою знайомі, і він хоче з тобою познайомитися, запропонувати там лінійку для поранених. Я кажу, ну, без проблем, якщо ти якось поможе пораненим, особливо військовим, а вже ж. От, і ми списалися з Гудименко Юрою, і він каже, що от така от зараз ситуація, що я поранений, в мене поранена рука та нога не рухаються, і для цього потрібен був би дуже зручний адаптивний одяг. Він, в принципі, є, але ходити по місту в операційному халаті – це одне, а в тому ж операційному халаті якось, не знаю, чорного цвіту Дольче Габбана, ну, грубо кажучи, це інше. Це я маю про те, що відчуття на собі одягу лікарняному все-таки є психологічно. От. І це проєкт був в основному заточений на психологічну підтримку. Ми зробили комплект просто з адаптивних от штанів. Ой, перше, це футболка адаптивна. Що означає адаптивна? Що коли у вас ви не можете рухати руку, щоб її не продівати, ви можете просто розщипнути і вже через голову пролізти, далі можете і все. Ви можете закрити. Так.
Закрити, не піднімаючись з ліжка. Отака от.
І написано на ній.
Ну, це так, я не продовжу. А написано на ній, він каже, давай щось придумаємо, щоб було pohuy, але не просто так. Я кажу, ну давай. Ми довго-довго думали і вирішили, от прийшли до того, що незламним pohuy. Після цього, ну, ще штани, вони по такій ж основі йдуть. Пішло багато хейту з трьох напрямків. Це бренд кошового, тому що бренд pohuy перше засвітився на дебатах на стадіоні. Це півбіди, я на це не звертаю увагу. Потім на те, що дуже багато волонтерів роблять цей одяг, а чого це тут потрібно за це платити і все інше. Тут я хочу прокоментувати те, що волонтери, я вдячний їм, що вони це роблять, і нехай далі роблять. Але є така от ідея, є один момент, який запропонував от Юра, це розуміння того, що хочеться відчувати себе людиною не пораненою, навіть в адаптивному одязі, але не пораненою. Просто приведу приклад, як я це вирішив, цю проблему. Кармани, кишені. Я ніде поки не бачив кишень. Це по-перше. По-друге, в кишені у нас були спочатку рівні, я кажу, ні, давайте зробимо їх косими. Після чого я бачив на поранених, вони їх носять ззаду, по-перше, щоб всі привикли позаду кишені мати. Ми маємо кишені попереду, бо вони лежать ж на спині. Всі кажуть, ну, а скоси ж, у нас ж повинні скоси бути отак. От я говорю, ну це у вас. Це, знову ж таки, нерозуміння проблеми поранених. Тобто я просто вдома вдяг ці штани, і от лежу і думаю, що воно мені не вистачає. Не вистачає карманів, кишень, як мінімум, для цигарок, для воєнного квитка, для якихось дрібничок. Чому кишені саме в цей скос іде? Щоб коли ти лежиш, воно не вивалювалося. Але люди <laughs> кажуть, що це все одне і те ж, навіщо платити за це, навіщо донатити, ми це робимо вже давно. І все інше. Перша проблема – це те, що люди вирішують за поранених, що їм краще. І це третє, ми приходимо до третьої причини хейту – це матюки на речах. А це була і третя ідея, в тому, що полягала в тому, що ми мало того, що одягом підтримуємо, ми підтримуємо ще і морально. Ми доносимо до них меседж, як модно казати, те, що ти поранений, це не кінець, але ти незламний, і якщо ти Далі посилиш це, далі бажання жити навіть без руки, без ноги або ще якось травмований, ти все одно, коли ти зрозумієш, що ти готовий далі жити, то ти дійсно незламний. Ти, по-друге, просто для всіх будеш Богом. Ми продаємо всім, хто хоче його купити.
Мгм.
Хто не хоче його купити, може просто задонатити.
Мгм.
В основному хочуть його купити той, хто хоче комусь його
Мгм.
подарувати. От. Всі інші, кому нема кому подарувати, але хочуть зробити внесок, вони можуть зайти на сайт, купити, написати в коментарі до замовлення слово «дякую» і все, і сплатити.
Мгм. Мгм.
Ми збираємо ці комплекти і потім, як це кажуть, підвішені комплекти ми збираємо, так, і після цього ми віддаємо їх безкоштовно в шпиталі.
Мгм. Мгм. Підвішено, підвішено. Мгм.
Підвішених набагато більше, донатів ще більше, але от зараз пройшло скільки?
Мгм.
4 місяці, зараз живемо тільки на донатах, вже майже ніхто не купляє, і ми все просто от розсилаємо по заявкам, які до нас надходять.
Мгм. Мгм.
Ми ніколи не рекламували так, щоб от іменно рекламували, ніколи не платили за рекламу.
Мгм. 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 Тобто ви.
Я от хочу, через це я дуже ціную всіх людей, які носять мій бренд, тому що це не те, що трендове, ні, є люди, як трендово носять, але це як ком'юніті.
Мгм.
Люди, які дійсно підтримують філософію. Я розумію, що вони розуміють мене і знають мене, бо це не реклама десь вискочила, ти купив.
Мгм.
Всі якось все одно мене мають знати.
Супер. Тоді.
Тобто мою ідею, яку я пропагую. Перед початком вторгнення з'явилось худі кольору хакі. Потім нічого не з'являлось, бо ми відшивали, як могли, тільки для ТРО, я був волонтером. Це балаклави і термобілизна. Потім була дуже велика пауза, а потім я вже був у Збройних силах ТРО. От, і в той момент я зрозумів, що перше, що можна робити, і найдешевше, це футболки, бо їх нам, по-перше, не видавали в ТРО. А по-друге, це було, знову ж таки, мотиваційна, ну, це філософія бренду, мотивація.
Мгм.
Мотиваційна штука, ми їх відправляли хлопцям на фронт безкоштовно.
Мгм.
Всім, хто з ЗСУ була...
А що там було написано? Просто pohuy.
Там було просто... А, ні, дякую. Там було написано «Pohuy, все заради неньки». Ну, це була адаптація чисто для підтримання бойового духу бійців.
Мгм.
Там все заради неньки.
Мгм.
Ні, в мене є бренд «Pohuy», тому що головна ідея, що pohuy, про що про тебе думають, і pohuy на всі дрібниці, які в тебе в житті. Ти не маєш на них зважати. Все. Я більше ніколи не буду додруковувати щось там pohuy на те, на те, на те. Ні, це pohuy в мене один є. Тут пакет є.
У мене є один головний слоган. Pohuy все заради тебе. Все. Це головніший в своєму житті і все, що ти робиш, ти робиш для себе. Pohuy, будь незламним. Тут pohuy на те, хто на тебе стартує. Якщо ти віриш в те, що ти правий, ну, і не зважай на те, що ти слабкий. Просто їбаш.